В обласній науковій бібліотеці відбулася презентація збірки поезій «Вітер змін». Її авторка Олена Вацеба. Дебютна книга поетки вже встигла привернути увагу поціновувачів сучасної української літератури. Видання – своєрідний старт поетичної творчості в житті Олени Вацеби. Ознаменувало її офіційний вхід у літературний простір.
На цю збірку мене надихнули мої друзі. Пишу давно і все складаю під сукно. Але я щаслива людина, і в мене дуже багато друзів. І вони вирішили, що треба нарешті оприлюднити те, що написано. А пишу про природу, про життя, про любов, про війну. Ну, зараз ця тема не оминула нікого, і тому про війну пишу багато. Це важко, це щемно, але інакше зараз неможливо.
Збірка має три тематичні розділи. Перші дві частини торкаються теми війни, вірші про події до та під час воєнного стану. А от третій розділ містить лірику, присвячену темі батьківства та дітей. Загалом до книги увійшло понад півсотні віршів.
Вона і творча, вона і гарна подруга, вона чуйна, ну, з нею легко товаришувати. І наскільки вона писала свої вірші, ну, якби в стіл, ми, як її близькі друзі, ми чули ці вірші. І один раз на день народження, коли зібралося вся наше товариство, її родина, ми попросили її дати нам вірші, і ми на день народження кожний представлялися і читали її вірші. І в мене прийшла ідея, і попросила її: Оленка, ну настільки важливо ці вірші для нас і для інших людей, які будуть читати. Будь ласка, видай цю книжечку.
Також авторка анонсувала свої наступні творчі плани. Має намір видати друком і прозову книгу. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.